Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні ми підготували огляд на модифікований міський бюджетний електровелосипед від виробника VeloTrade, а саме Formula Smart 2024 року. На стокову модель Smart ми вже робили огляд, ви його можете подивитися на нашому каналі. Smart існує тільки з одним розміром рами – 15 дюймів. Підходить як для підлітків, так і для дорослих, на зріст від 130 до 170 см. Крім того, виробник надає гарантію 10 років на раму та 18 місяців на обладнання. Огляди на інші електричні велосипеди ви можете подивитися на нашому каналі, а придбати цей велосипед ви можете на нашому сайті в пару кліків з безкоштовною доставкою, кур'єром по Києву або поштою по всій Україні, або ж скористатися можливістю відвідати наш фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. Байк є складеним, і цей факт робить його більш практичним. Його зручно перевозити на дачу у автомобілі, зберігати вдома та на роботі. Його основа – це рама з нижнім положенням труби, а сама рама виконана з хай-тен сталі, має посилення для надійності та підвищення жорсткості. Посередині розташований механізм складання та розкладання. Вилка амортизаційна, виконана зі сталі. Великим плюсом смарта є практичні елементи. Встановлені повнорозмірні крила, підніжка, а також багажник, що є дворівневим, адже на першому рівні встановлена літій-іонна батарея у алюмінієвому корпусі на 36 вольт. Її ємність 12,5 Ах. На корпусі акумулятора встановлений стоп, що вмикається з кнопки. Орієнтовний запас ходу тільки на електротязі складає від 40 до 50 км, а з системою ПАС від 50 до 60 км. Двигун на цьому байку являє собою заднє мотор-колесо, його потужність 500 Вт, максимальна швидкість 35 км на годину, максимальний крутний момент 36 Нм, сила струму 17 А, а також він має ступінь захисту від вологи IP54. Обода двостінні, алюмінієві протиударні, покришки Ванда шириною 1,95 дюйма з дрібнозернистими шипами на протекторі. Такої конфігурації колес цілком вистачить не тільки для міста, але й для катання по парковим дорогам. Гальмівна система оснащена заднім і переднім алюмінієвим вібрейк-гальмом. Ви займете зручне положення на цьому байку завдяки широкому сідлу та зручному ергономічному керму шириною 600 мм. Як сідло, так і кермо регулюються по висоті. На кермі встановлений велокомп'ютер для керування функціями електродвигуна. Він відображає рівень вольтажу та заряд батареї, швидкість, з якою ви їдете, середню та максимальну швидкість під час поїздки. Також має систему керування ПАС з трьома ступенями допомоги. Також встановлені гумові гріпси.
Шатуни використані зі сталі, зіркою на 40 зубців. Поверх встановлений захист від потрапляння речей у ланцюг, трансмісія на 7 швидкостей. Встановлена трещітка та задній перемикач Shimano Tourney. Ідеально підходить для плавного педалювання міськими дорогами. Формула Smart з електродвигуном – це прекрасний бюджетний варіант. Він ідеально підходить для вирішення повсякденних задач у місті, а можливість перевезення робить його більш практичним. Дякую за увагу! З вами був магазин Velosklad.com.ua. До нових зустрічей!